І з нами на прямому зв'язку Харківщина і час для збору. Військовий на псевдомагніт, якого ви вже зараз бачите на екранах, це старший офіцер другого окремого загону спеціального призначення «Омега», який перебуває поблизу Вовчанська. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Ну, розмов про можливі штурми Харкова точаться давно, і їх багато. Розкажіть, наскільки загрозлива зараз ситуація на напрямку, де саме ви перебуваєте поблизу Вовчанська?
Ну, на даний час противник, який знаходиться поблизу державного кордону з нашою областю, переважно це жива сила, яка перебуває в обороні для стримання наших сил. Але не в такій кількості, скажімо, як ну, на Запорізькому напрямку або Донецькому. А також ми відмічаємо, що особовий склад, який перебуває поблизу державного кордону, це ті підрозділи по Нівеччині, так, яких вивели з Донецького та Запорізького напрямків.
Ну, от ми зараз бачимо під час того, як ви розповідали нам про ситуацію на Харківщині, ку ар-код на екранах. Ми знаємо, що у вас полетів двигун в автомобілі і потрібен терміновий ремонт і кошти на нього. Тому кожен глядач просто зараз може розпочати свій ранок з донату, перейти за ку ар-кодом і допомогти хлопцям, які перебувають на гарячому напрямку.
Традиційно ранкові збори дуже потужні, коли українці відмовляються від кави.
Тому що українці потужні,
Да, давайте підтримуємо наших бійців і зберемо їм не лише на двигун, але, можливо, на нову автівку, які так само, да, так само як дрони, розходний матеріал.
яка ламається, так, щоб не ламалась, зробимо.
Чи посилює Росія роботу своїх диверсійно-розвідувальних груп, просто розвідувальної роботи, чи активно працюють їх дрони-розвідники? Тому що ми чуємо, що харківський напрямок один з тих, який вона може обрати для нового потужного наступу. Чи відчувається посилення по цьому напрямку?
Ну, ось на деяких прикордонних ділянках фронту, я можу сказати, що противник іноді застосовує свої ударні еф пі ві-дрони. А також ми всі знаємо, що на Харків почастішили обстріли по всій території Харківської області, а також самому місту Харків. Харків – це, знаєте, як переважно обстріли проходять для залякування населення нашого цивільного, посилює тиск на наших харків'ян. Також присутня велика кількість дезінформації в інтернеті, зокрема по інтернет-сторінках і там на різних пропагандистських телеграм-каналах. Ось, ну все це знову ж таки для залякування мирного населення.
Ну, от, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що в Брянській, Курській і Білгородській області зосереджено зараз близько п'ятдесяти тисяч російських військових. Чи спостерігаєте ви ось це накопичення, ваша розвідка що повідомляє? І чи можемо, як ви вважаєте, ми нанести ударів по зосередженню цих військ в момент, коли вони спробують прорватися через кордон з Україною?
Ну, скажімо так, за допомогою наших сучасних засобів розвідки, да, в тому числі і застосування різних комплексів, нашим підрозділом ведеться моніторинг районів особливої уваги, ймовірних також шляхів проходу диверсійно-розвідувальних груп противника. При виявленні противника наноситься вогневе враження із мінометів, а також еф пі ві дронів. Стосовно буде нанесення по скупченню особового складу противника в Брянській, в Курській області. На даний час я не можу дати вам такої розгорнутої, знаєте, відповіді.
Ну і кілька хвилин залишається на нашу розмову ще. І ви бачите ку ар-код, наші глядачі вже зібрали понад двадцять тисяч, а потрібно двісті тисяч. Просимо просто зараз активніше донатити, аби допомогти відремонтувати хлопцям автівку.
Давайте зробимо це і підтримаємо наших героїв. Закон про мобілізацію починає працювати за десять днів, і військові, з якими ми спілкуємось в ефірі, вони відверто кажуть про недостатню кількість бійців на передовій, і питання стоїть не стільки в забезпеченні боєприпасами і зброєю, як в людях. Чого ви очікуєте від після того, як цей закон запрацює, чи очікуєте ви, що мобілізація допоможе збільшити кількість особового складу, зокрема, і в, якщо не в вашому підрозділі, да, бо він все ж таки е, спеціальний підрозділ, а в, в сусідніх підрозділах і е, взагалі на фронті? Що говорять про це військові? Чи чекають вони поповнення?
Ну, <laughs> скажімо, про наш підрозділ. Так, підготовка до наших ось загонів, вона проводиться м, у плановому режимі. Майбутні наші кандидати, вони проходять психологічні тести для визначення їх професійної придатності до виконання бойових завдань, а також дають різні фізичні нормативи, бо служба в нашому підрозділі вимагає від бійців чималих навантажень під час виконання завдань за призначенням. Кандидати, які пройшли відбір, вже пізніше направляються на так званий базовий рівень, о, не менше ніж на два місяці. Пізніше, після базового рівня, проходять е, злагодження у підрозділі, проходять навчання безпосередньо, це ще десь до чотирьох місяців підготовки. У нашому підрозділі якось ось так визначено. Інші військовослужбовці Збройних сил, Сил оборони України, вони також чекають на поповнення, бо як е, всім потрібно людям відпочивати, знаєте, потрібно якось замінити людей на фронті.
Магніте, а скажіть, а в якому ви моральному стані, який ваш бойовий дух? Тому що несете службу далеко не перший місяць, ваші побратими як тримаються, як даєте собі раду в таких умовах тиску ворога?
Ну, знаєте, це таке питання. Всі ми налаштовані на перемогу, ми йдемо вперед, ми захищаємо своє, ми на вірному шляху. Всі побратими мої настроєні на перемогу.
Ну і хочемо зазначити, що вже зібрали понад шістдесят тисяч гривень. Тож всі ми разом з вами запобігаємо роботі диверсійних груп. І навіть якщо відмовимо сьогодні від ранкової кави, ми допоможемо нашим військовим, які перебувають на Харківщині, там, де дуже потрібні ці кошти.
Давайте ще трошки напружимось і дозбираємо хлопцям на новий двигун або на нову автівку, яка дуже потрібна нашим спецпризначенцям, тому що для них мобільність це, це означає ефективність.
А скільки взагалі ви користувалися цією машиною і під час яких подій вона постраждала?
І скільки машина живе на фронті зазвичай? Легкова.
Ця автівка вже використовується більше року. До того вона використовувалась на різних раллі, і нам її передали благодійна допомога. Ось, там були деякі зміни в автівці, тобто був чіпований двигун, турбина, турбина, вона працювала з самих низів, і через що, мабуть, вона все ж таки і вийшла з ладу. Але використовує підрозділ для піднесення, підвезення боєкомплектів, іноді палива деякого, якби, ну, автівка використовується у важких умовах.
Ну і поки ви говорили, це глядачі вже задонатили майже сто тисяч гривень, вісімдесят, потрібно дійти до ста тисяч гривень. Ну і взагалі-то Магніт казав, що потрібно двісті тисяч на ремонт цієї машини. І ми дуже віримо в вас, що ви зможете допомогти спецпідрозділу.
Чи відчувається на фронті постачання зброї, боєприпасів нашими партнерами? Ми багато про це чули, що зброя поїхала. Чи доїхала вона вже до фронту, чи стало з нашого боку гучніше в бік ворога вилітати все, що має летіти йому на голову?
А я поки задоначу.
Ну, ось дивіться, безпосередньо наш підрозділ, він забезпечений всім необхідним озброєнням, технікою для виконання успішних завдань. Але давайте так, коментувати більше детально це запитання, я вважаю, не дуже доречно, бо якщо ворог буде знати про нове наше озброєння, яке ми отримаємо або вже отримали, то у нього буде більше достатньо часу для підготовки протидій до нових зразків озброєнь. Тому давати розгорнуту відповідь на це питання, я вважаю, недоречно.
Повністю погоджуюсь, без розгорнутої відповіді ми зрозуміли, що зброя поступає, а все інше нехай буде для ворога сюрпризом.
Ну і таке емоційне запитання. Кадиров заявив про те, що вони хочуть в травні захопити Харків і Одесу. Що б ми могли сказати на такі от закиди? Ви військові, які перебувають на харківському напрямку.
Ну, Кадиров ще перші дні війни заявив, що Харків там якби к Чечні присоединить до, но я гадаю, що цього ніколи не станеться.
Ми віримо в це, віримо в вас. Дякуємо за службу і дякуємо нашим глядачам, які вже зібрали понад сто тридцять тисяч за ці лічені хвилини прямого ефіру. ку ар-код буде ще працювати в Ютубі. В прямій трансляції можна відгортати і подивитися, і перейти за ку ар-кодом, і допомогти нашим військовим, тому що їм потрібно двісті тисяч на ремонт машини. Дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру. Військовий на псевдо «Магніт», старший офіцер другого окремого загону спеціального призначення «Омега», який перебуває зараз поблизу Вовчанська, був з нами на прямому зв'язку, розповів про непросту ситуацію, яка на тому напрямку, про захід Д Р Г на територію Харківської області.
Е,